Чи зайдемо до неї, подивимось. О, привіт. Бити мене будеш? Опа. Диви, їди дала. Ну, блін, молодець. Все, ми вже з ним тепер друзі. Добре, добре. Того нема? Я думав, що це капець. О, борсук. Що, борсук? Що з тобою? Дивись, борсук теж їду носить. Це капець, борсук, красавчик. Заспокійся. Диви, він кудись мене веде, чи що? Ти обережно, обережно, малий. <laughs> Дивись на нього. Підростають, підростають. Та все скидай то. Е. Все нормально. Ей, воу, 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 тікай, тікай, тікай. Привіт всім, ви на каналі S K L E P. Продовжуємо проходження гри про оцю лисицю і цих двох малих. Було троє, було взагалі четверо спочатку. Перше одного вкрали, а того разу я ще одного втратив. Хто не бачив, подивіться. Це було ужасно. Зголоднів і все, і капець. Так, полюйте на добичу ззаду і не створюйте шуму. Та я знаю, знаю. Вже того разу і кури їли, все їли. Все одно втратили, але є ще шанс одного знайти. Так, добре, ну що, погнали. Нюхай, нюхай. Запах шукай. Добре. Надіюсь, недалеко треба йти. Ну, бо тут же капець, тут ужас. Тут же, я так зрозумію, що скоро зима буде. А, то хтось на гітарі грає. А там зверху на гітарі грає. Мені здається, він нормальний. Я того разу мав забігти до нього, так і не забіг. Так, йдемо поки що по сліду, поки не пропав. Може, такої знайдемо зараз того одного? Скільки вже можеш шукати? Давай, давай, давай. Так, вони не голодні, в принципі, нормас. Ще за цим треба слідкувати, і то так добротно слідкувати. Того разу трошечка, трошечка не то зробив, все. Не успів дати їсти. Так, що? Перший слід ми знайшли. Він був тут. Що він робив?
Труїв когось? Він що, здурів чи що? Так, добре. Наступний слід сюди веде. Скорше всього, він зараз тут буде. Може буде він. Та, диви, ще й до гори йдем. Він там зверху сидів того разу. Лиш би не стріляв зараз. Цікаво, який тут кінець. Чим взагалі гра має закінчитись? Чи коли ми знайдемо того, чи що? Ну я вже майже, майже, майже. Шкода, що одного тратили. Давай, давай, сюди бігом, ей! Я тут. Тихо, тихо. Зараз треба буде ще на карту подивитися, бо я навіть не знаю, куди я зайшов таки. Там що таке, якийсь бар? Ні, ні, там якийсь завод. Давай, давай, давай. Дуже дивно, що ми нікого не здибаємо. <laughs> Погода. Погода погана, дощ падає, того нікого нема. Всі по домах сидять. Так, що тут у нас? Ага, вона кинула салфетку. Видиш, ця мала нормальна. Я не розумію, чи він її вкрав. Цю малу теж, чи що? Чи вони родина? Але вона нормальна. Так, стоп, тут ще є. Десь їда є, треба їду взяти. І ми до тої малої заходили, вона взагалі нормальна. Вона навіть їсти мені дала було. Так, тихо. Хтось хоче тут повчити. Ну, давай, давай. Та давай, давай. Диви, все, перестали. На, ти їжте. І то бігом. О, красавчик. Поїли? Сюди давай. О, щось шукає там. Давай, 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 добувай. Є? Є, молодець, добре. Все, поїли і погнали далі. Молодці. Так, до речі, тут... А тут що, дві-дві, щось там блимає. А, там щуряк. А що там зверху? Біжимо того щура вальнем? Я би вальнув. Скакай! А, то він там був. Де він? Де щур?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Сюди побіг. Давай. О, диви! Ніхрена собі той щур бігає. Давай, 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 давай. Є, все, торба. Ходіть, хлопці. Смачного. Добре, все. По їді ми питання на цей день вирішили. Вони нагодовані. А, пастка. Там пастка, дивіться. І що нам зробити? З цю пастку?
Ладно, вертаємося поки що назад. Йдемо по запаху оцьому. Це нова якась територія, тут ми точно не були. Все, знайшли останню зачіпку. Чуєте? А то ми можемо зробити нову нору. Диви, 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 диви. Щось робив тут? Що, може, зайдемо всередину? Та, це нова хата буде. А ну, чекайте, я йду сюди. Нам ще два сліди треба знайти. Чекай. А не можна її забрати? Ні, не можна, походу. Ладно, ходіть. Все, йдемо лягати спати. Спадки. Нормас якраз буде, нормас. Ще два сліда знайти і все. І той буде в нас, напевно. Диви, вони вже помало підростають, але щось дуже помало. І борсук з нами спить. Прикиньте, які колеги. Навіть борсук тут. Все, тихо, не гавкай. Заспокійся. Диви, він кудись мене веде, чи що? Ти обережно, обережно, малий. <laughs> Дивись на нього. Підростають, підростають. Та все скидай то. Е. Все нормас. Ей, воу, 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 тікай, тікай, тікай. Повезло, яй-яй-яй. Оце йому повезло. Йди дивися за ними. Вставай, вставай. <laughs> Добре, добре, пішов. А той лиш встав другий. Один сплюх, другий не сплюх. Так, треба, щоб появився той запах, слід, і ми не йдемо далі. Ану, є щось? Там нема, там нема. Так, ану подивимося на карту, де ми взагалі є. Дивись, де ми є. Ми вже аж тут. Ми можемо піти в другий бік, от там до борсука можемо зайти. Або просто йти отако прямо, подивимося, що там спереду є. Ну, пішли. Так, їди. По їді, в принципі, нормально все. Воу, а во він тут світить. Тихо. Я надіюсь, ми перейдемо. Повезло, яй-яй-яй. Так, ще, до речі, тут може їда буде. Ану, ходіть. Перекусити? Тихо, тихо, тихо. А, тут фігня.
Капець. Це була пастка, а не їда. Ходіть сюди, з другого боку точно щось має бути. Є. О, диви, видиш, там сидить хтось? От мені здається, що він нормальний. Це вроді той, що на гітарі грав. Так, а тут? Лиш не кажіть, що знову пастка. Ні. Нат, перекусили і пішли. Е, тут я можу злізти, та? Ой, вони навіть. А це що таке? Ану, нате. Яй, ті сі понаїдали. Добре, пішли до гори. А тут вилізете чи ні? З тим можемо поговорити? Ні, нічого не говорить. Так, добре. А ну подивимося на карту, бо ми завтра туди зайдемо. А от ви, він нам... Він зображений на карті. Моллі. Моллі, сміттяр. А що за Моллі? Я не розумію. Можна їм якось переговорити? Так, добре, давайте. Ну що, пробуємо йти вперед. Але зараз пере... перечекаємо трошки. Чекай. Три, два, один. Пішли. Давай, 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 ще трошки. Йой, повезло. Ідеально. Так, ще й запахи якісь є. Запахи то добре, лиш би тут пастки не було якоїсь. О, голуб. Блін, не зловив голуба. Так, стоп. Знизу хтось є. Там знизу хтось є. Хтось палить вогонь. Чули? Так, валимо сюди. По їді нормас. Ніч не скоро. Є! Нат, голуба. <laughs> Голуба собі поїжте. Так, де ми є? Ви куди ми зайшли? Десь в кінець. Е, можна піти вниз до борсука, поздоровкатись. Йдем? Та йдемо, поздоровкаємось. Подивимось, що там борсук. Привіт, хлопці. Десь отут має бути борсук, але я не знаю, до гори нам треба йти? Та, до гори. Ходіть, ходіть, він десь тут живе. Дивись, там зверху все по клітках, там пси вроді, та? Пси чи? Ні, пси, пси. Чуєте, а якщо я їх поспускаю, я надіюсь, вони мене їсти не будуть. Подружимося. Щось воно не туди пішло. Не туди. Е, мені треба в протилежний, та? Та. Е, назад, назад, назад. Не туди, не до псів. Я ще поки що ризикувати туди йти не буду. Отут вроді борсук живе. Ні, не тут, але двійка нора там. Давай, давай, за мною, за мною. Прямо.
Опа. Ах, не зловив. Аво. Здоров, колега. Так, там ми можемо просто переміщатись. Борсук — це крутий пацан. Так, тут можемо піти до гори, до гори і вийдемо туди. Ну, давай попробуємо. Туди йду? Ні, не туди. Видиш, воно в протилежний бік мені показує. Ходіть, хлопці, додому спати. А тут обережно, бо тут може хтось бути. Тихо. Дивись, це то настояща сміттярка, дивись. О, там вогонь хтось палить. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Так, нам треба подивитися, чи йти прямо, чи йти до гори. Я думаю, що йти до гори, так. Йдемо сюди. Лиш би вони мене не замітили. О, голуб зараз піде. Дивись, голуб задко. Тихо, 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 тихо. Так, а там якась мала є. Ей, мала. Алло. Чи йдемо до гори? А, зверху ми були. Злазь, злазь, злазь. Добре. Можемо, в принципі, помаленьку йти додому. Чи зайдемо до неї, подивимось. О, привіт. Бити мене будеш? Опа. Диви, їди дала. Ну, блін, молодець. Все, ми вже з ним тепер друзі. Добре, добре. Того нема? То ходи до нас, з нами будеш жити. Вона теж їди немає, їй теж треба їду. А, вона встала, щоб я прийшов. Ніч, ні-ні-ні, ми тікаємо, ми тікаємо спати, ходіть, хлопці. Ідемо сьогодні поспимо. А, тут той. А тут той, добре, давай, він зараз обертається і зразу пішли. Тихо, давай, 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 давай. Він повністю обернувся. Він дивиться зовсім в другий бік. Йой, зразу назад все обернув. Коротше, там вставати взагалі не можна. Так, хлопці. На добраніч. Добре, добре. Ніч двадцять друга, двадцять дві ночі. Диви, стрибок, високий стрибок. <gasps> Той прийшов, я забув. Я забув відволікти його. Капець. Ще й по дорозі ніде не було. Нормас, нормас. Так, зараз треба, щоб ще перекусили трошки.
Куди далі йдемо? Є запах. Все. Зараз буде все добре. Тільки би... Опа, чекаємо. Чекаємо. Пішли. Бігом, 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 бігом. Дивись, і в нього, в нього мій малий. І як його забрати? Так, запах. Запах десь сюди, запах де вниз. А може запах якраз до неї приведе? Ні, не до неї. Давайте, давайте, хлопці, давайте, ще трохи. Тут я ліпше присяду. Бо мені щось здається, що вони злі. Біжимо. Він ззаду, значить тут безпечно. Поки що, якщо пасток нема. А, і відволікти треба буде на ніч. Бо я як знову не відволічу, то щось буде недобре. Так, ми знайшли пастку. І що тут? Він поставив пастку. От гад. От гад. Спеціально для мене. Чекай, чекай. Перший слід знайшли. Добре, другий. А другий куди веде, я не поняв. Ага, другий сюди веде, пішли. Тут я був, тут борсук живе, та? Та, добре. Точніше не живе, він живе у мене, а він <laughs> квартиру тут має. Так, тихо. Є, красавчик. Нате, ви поїжте, а я йду далі. Так, що у нас тут? Клітка. А це не та клітка, де тримала? Та, дивись. А, ні, в нього, видиш, купа кліток. У нього сила якісь точки. Понакидав тут купа всякого. Так, добре, погнали далі. Є, є, слід, бачим слід, добре, йдем. До псів веде. А зараз як пси почнуть гавкати, і що буде? Прийде той мисливець і буде. О, все, знайшли останній слід. Тут що? Колода, що за колода? Цей стріляв когось? А, в того стріляв. Все, ви зрозуміли, я думав, що вони в одній команді, ніфіга не в одній команді. Вони зовсім різні люди. Дивись, знайшли ще один слід. І того в нас лишається скільки ще? Ще два сліда знайти і все. Блін, нормально, ще не так багато лишилось. Я думаю, ще одна серія і ми знайдемо того. Мали би знайти, якщо все буде добре. Так, нате їжте. Зайдемо сюди до гри, подивимось, що там у псів. Мені просто цікаво, що буде.
<laughs> Що вони... А, ні, почали гавкати. Тікаємо геть. <laughs> Я думав, вони не будуть гавкати, бляха-муха. Чесне слово. Вони так тихо сиділи. Так, я там, дивись. Е, знизу можеш піти, я тут, в принципі, не, не був вроді. Але і тут в куті зверху не був. Давай йдемо туди. Туди йду чи не туди? Так, чекай, борсук де? Я зараз вибіжу, перебіжу туди, добре, все нормас. Ходіть, хлопці, бігом, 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 бігом. Сюди і сюди, так? Так, і біжимо в самий кінець, подивимось, що тут. І по дорозі треба того відволікти, якщо буде де. А, він тут якраз. А де він, я не розумію. Показує, що він тут. Палить вогонь.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, зараз голуб. Піде на юшку. Три, два, один, хоп. Тихо. Все, хлопці, бігом перекусили. Так, а я тихонько-тихонько йду далі, ніж двадцять третя. Я і я, і це вже пережили. То вже й додому треба йти, хлопці. Тихо. А, він тут? А, він тут світить вроді, та, він тут світить. Чекай, то ми, значить, йдемо, ми туди, а там закрито, і ми додому так не потрапимо. Ого. Ні-ні, хлопці, назад. Сила, трохи несправедливо. Так, тут каже зійти і піти туди. Пішли. Так, а тут хто хоче навчитися чогось? Хтось хоче? Ні, ніхто не хоче. О, далі вона. Привіт. Давай ще йди, давай. Тепер будемо, схочемо їсти, будемо йти до неї, ти неї годує. Нема вже? Сила. Ну то на другий раз я тобі принесу теж. Ще її будемо шукати їду. Все, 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 все. Пішли. Давай, вставай, посунься. Та добре, добре, йой. Погнали, так. Треба буде їй такої їди знайти. Вона ледве ходить. Так, пішли. Тихо, тихо, бо він зараз обернеться. Давай, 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 давай. Йой, повезло. Як він не почав стріляти, я думав, що все. Я думав, що це капець. О, борсук. Що, борсук? Що з тобою? Дивись, борсук теж їду носить. Це капець, борсук, красавчик. Ще би ми всі були в зборі. Це було б ще прекрасно. А то бракує одного. Так, блін, той прийшов.
Чи він все так буде ходити, не буде чіпати нас? Рано чи пізно він чепе, я чесне слово вам кажу. Так, слід є. Ми можемо, в принципі, завершувати, а слід? Ні, сліда вроді ніякого нема. А чого нема сліда? Та мав бути. Пропав слід. Шукаємо слід, хлопці. Дивись, а його вже тут нема. Він отам сто... стояв, вже нема. Де він пішов? Там зверху той грає. Так, ходіть бігом їду. А, так та ви не голодні взагалі. Пішли. Тут, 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 той на гітарі валить. Так, а тут? Тут мені здається, що хтось зараз мене буде бити. А він знизу ходить. Йдемо сюди. Отут ми не були. Або вони кожен раз якісь нові місця відкривають оці. Дивись, якісь палатки повідкривали. Тож не було цих палаток. О, відволічем тут, нарешті. Все. Пішли. Той знайшов їду, знайшов, красавчик. Ну, сліду поки що ніякого не бачу. Так, тихо, один відстає, чи що? Ходи, ходи. Бо я би ще одного втратив. А, щур втік. Та ми не голодні, ми якби хотіли, ми б його зловили сто процентів. Так, куди ця дорога нас приведе, га? В будь-якому випадку в якесь дивне місце. А може якусь нову нору знайдемо? О, барсук. Ходи, та ми вернулись до себе додому, сильно обійшли. Хлопці, можете йти лягати спати. Поїли? Поїли, спати хочуть. Ну ти все, якраз можемо лягати. Нормально, нам лише тільки два сліда. Я думаю, що за наступну серію ми все зробимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.